Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я дуже-дуже рада вас бачити. Сьогодні буде веселе, динамічне, кайфове відео, в якому я пройдуся по книгам, які я там люблю, не люблю, планую, не планую, по кавово-книжковому тегу. В цьому тезі є певні там пункти, я буду по ним проходитися, і ми разом з вами будемо розповідати про власні книги, які підходять під цей опис. І з вами, думаю, класно зараз проведемо час. Ну що, поїхали? Так, і перший пункт у нас буде це «Чорна кава». Серія, яку вам складно читати, але у неї є фанати. А я одразу згадала про Володаря перснів. Хоч я і люблю фентезі, хоч я читала там Колесо часу, Око світу, да? Мені подобається, воно схоже. Проте з Толкіним я ніяк не можу дійти до кінця. Я прочитала, здається, восени прочитала першу книгу і ніяк не можу піти далі. Хобіта прочитала ще років 5 назад. Але от з Володарем перснів я не знаю, чому в мене не йде сильно читання. Я подумала, що, можливо, це через те, що я дивилася фільми, і мені вже зрозуміло, що буде далі. І так як книга дещо повільна, мені не цікаво продовжувати далі читати. Мабуть, через це. Але оця серія точно підходить під цей пункт. Напишіть, яка у вас книга, яку вам складно читати, книга або серія, але яка має дуже багато фанатів. Діліться своїми варіантами книжок у коментарях. Далі це «М'ятний мокко». Книга, яка стає дуже популярною у зимовий чи святковий період року. І, звісно, першою книгою, яку я згадала, це буде «Гаррі Поттер». Я передивлялася фільми часто, більше фільми, ніж книги. Але от у мене ця книга точно асоціюється з зимою і з зимовими святами. Діліться, що у вас, але думаю, що Гаррі Поттер напише майже кожен. Гарячий шоколад. Улюблена дитяча книга. І це серія книг, які є в мене вдома, але я змогла сюди принести одну, забрати з дому. Це «Хроніки Нарнії». В мене тут небіж чаклуна, але в мене ще вдома є Кінь та його хлопчик, Лев, Біла відьма і шафа, і Принц Каспіан, здається. Але от останню битву я читала і брала у бібліотеці.
Так от, я дуже-дуже любила ці книги у дитинстві, і як, в принципі, усі книги, які мені подобалися, я дуже багато разів її перечитувала. До речі, про Небіжа чаклуна дуже мало якось чутно взагалі у буктюбі, у просторі інтернету. Чомусь цю книгу, мені здається, якось обходять стороною. Навіть фільми вони йдуть, перше це «Лев, Біла відьма і шафа». Хоча найперша книга – це «Небіж чаклуна». І мені здається, що було б якось цікаво поговорити саме про неї. З чого починалася та історія, як думаєте? Якщо цікаво, пишіть, в мене вона є тут, можу зняти таке відео. Так, що в нас далі? Що в нас далі? Подвійний еспресо. Книга, яка тримала вас у напрузі весь час читання. Багато книг можу згадати таких, адже я любила детективи Агати Крісті, я вже вам розповідала про це. Любила детективи, там ще Конан Дойль, якісь там трилери, там про жінку, яка зникла, трилер мені подобався. А що можу зараз виділити, це книгу Ребекка Дафни Дюмор'є. Я її читала ще 3 роки тому, здається, і вона мені дуже сподобалася. Я, здається, навіть читала півночі, поки не дочитала її. І мені от вона сподобалася, адже вона за усіма ознаками трилеру ідеально підходить. От вона в напрузі тримає до кінця, адже нам не зрозуміло, що там відбувається. І щоб це зрозуміти, треба дочитати. І кінець не розчарував. Тож це така класика, ще от у Дафни Дюмор'є ще є «Моя кузина Рейчел», там ще інші, я не читала, але думаю, що вони також гідні уваги, якщо ви любите трилери. Далі, Матча лате. Книга, яку ви бачите постійно і хочете прочитати. Я бачу її часто на сайтах Якабу, Книгарня Є, там інші сайти. Це «Тінь та кістка». В мене її ще немає, але я планую прочитати. До речі, в планах моїх я там вам розповідала про це. Тобто найближчим часом я хочу познайомитися нарешті з цією трилогією Гриша. І от перша книга «Тінь і кістка» в мене вже на планах, на меті стоїть. Далі, хіпстерська кав'ярня. Флет уайт на альтернативному молоці. Книга, яка ви вважаєте зараз дуже популярна. Я дуже зараз багато бачу книгу «Незриме життя Адді Лярю». Там про дівчинку, яка укладає фаустовську ніби так угоду і отримує вічне життя, але проблема в тому, що ніхто не може її запам'ятати, тобто всі її забувають, доки вона не зустрічає хлопця, який нарешті згадує її. Якось, знаєте, дуже цікавості вона в мене не пробуджує, але от я якось бачу і в книгарнях також, і бачу деяких буктюберів цю книгу. Ну, тобто я виділила її, хоча Колін Гувер зараз також багато де бачу. Мені здається, ця письменниця дуже популярна і на зарубіжному буктюбі, і у нас також. Упс, не поклав каву.
Книга, від якої очікував більшого. Я можу згадати багато таких книг, але першу на думці прийшла. Так, одразу кажу, ті, хто люблять Стівена Кінга, закрийте вуха і не слухайте наступну хвилину. Це Стівен Кінг і його 11/22/63. Просто в мене, знаєте, були великі очікування від неї, і я не отримала того, що очікувала. Не було остросюжетного такого от моменту якогось, не було так динамічно. І я від неї очікувала набагато-набагато більшого, ніж отримала. Так, тобто ось ця книга. Хоча я знаю, що багатьом вона подобалася, і що багато людей хочуть її перечитувати знову і знову. В мене такого бажання не виникає. І взагалі я думаю, що, можливо, захочу з нею попрощатися. Отак. Вона ідеально підходить під цей пункт, як на мене. Кава у паперовому стакані. Добра книга на один раз. Я згадала про книгу, яку також нещодавно читала, і це приквел до «Голодних ігор». Балада про співочих пташок і змій. В мене ця книга є у папері, але я її віддала там родичці, щоб вона почитала, тому не можу зараз так показати, але от буде у вас картинка. Ця книга також, вона нова. Мені було цікаво дізнатися про передісторію «Голодних ігор», про там Коріолана Сноу. Вона мені сподобалася, але от перечитувати бажання не виникає. Мені чогось у ній не вистачило. Я навіть не дуже можу пояснити, чого саме. Але я подумки навіть до неї не повертаюся чомусь. І це для мене багато чого значить, адже якщо я до книги потім ще повернуся, якщо я після прочитання згадую цю книгу у діалогах з друзями, у своїх думках, це означає, що книга мені дійсно сподобалася. Але тут такого не було, тож така книга, як на мене, не один раз. Діліться, до речі, хто вже прочитав її, як вам? Може, вам вона сподобалася, що вам в ній сподобалося, чи не сподобалося? Мені буде дуже цікаво почитати. Далі. Кава в улюбленій чашці. Книга, яку будете перечитувати знову і знову. І в мене також є декілька претендентів на цю роль. Це можуть бути хроніки Нарнії, які я вже вам називала тут. Але я згадала про книгу «Винні зірки». Одна з моїх улюблених, також вона фігурує у відео «Мої улюблені книги». І ця книга чомусь у мене подумки виринає часто. До цієї історії хочеться повертатися і повертатися знову. Повертатися у ту атмосферу, повертатися у ті якісь фрази цікаві, у ті характери, які змалював нам автор. Тож для мене ця історія, вона дуже-дуже багатозначна і перспективна, як на мене. Просто вона мені подобається. От і все. Тому я, мабуть, виберу сюди книгу «Винні зірки» Джона Гріна. І останній в нас пункт – це ідеальне поєднання. Книга або серія, яка була одночасно і гірка, і солодка, але у підсумку ви отримали від неї максимальну насолоду. Ті, хто дивився моє попереднє відео з прочитаним, вже знає, яка книга мені дуже-дуже сподобалася. І це Роберт Джордан. «Колесо часу», перша книга «Око світу». Я не очікувала, що вона мені так сподобається, адже вона і дещо повільна, як от «Володар перснів» той самий, але вона мені сподобалася. Тут були і моменти затишшя, там, де просто ми з героями крокуємо, крокуємо світом. Тут були і остросюжетні моменти, якісь там випробування чи переслідування, коли в мене, чесно, аж серце завмирало, коли я читала книгу. Таке буває не часто, коли читаєш книгу, і ти так співчуваєш героям, що в тебе аж серце завмирає. От я чесно вам кажу, в мене так і було. Тому ця книга мені подарувала дуже-дуже багато приємних годин читання. Мені хотілося знову і знову занурюватися у цей світ, мені хотілося повертатися до цих героїв, і зараз хочеться брати вже другу книгу читати. І ця книга безсумнівно підходить під останній мій пункт. Тож, в принципі, це все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося, то підписуйтеся на мій канал. Я дуже вдячна і рада бачити кожного з вас. Поділіться у коментарях вашим списком. Я залишу зараз, давайте всі ці пункти у описі. Поділіться за ним вашими книгами. Мені буде цікаво почитати. І я сподіваюся, що ви дещо розважилися, відпочили під час цього відео. І побачимося вже з вами скоро у наступному відео.